Є у нашого народу чудова традиція святкувати вечорниці. Пора вечорниць – це довгі вечори глибокої осені і зими. Завітаймо до однієї української хати, де нас уже чекають добрі господарі.
Добрий вечір, добрі люди!
Хай здоровечко вам буде!
Будьмо знайомі, я Одарка, господиня вечорниць.
А я і господар Гриць.
Щиро просимо до нашої хати
на вечорниці завітати. Одарко, а ти вечерю ще не зварила?
А в мене вже майже все готово. Поглянь, вже майже вечір. Ані хлопців, ані дівчат немає. Ідуть, чуєш, ось вони йдуть.
Ой, добре, що йдуть.
Господарю, господине, чи пустите нас до хати? Ми вміємо гарно співати, танцювати.
Заходьте, заходьте, сусідонько моя люба, дівчата, заходьте до нас, сідайте, поспішайте.
Заходьте, ми вам раді.
Все треба приготувати, бо вже пора вечорниці починати.
А ось і хлопці на вечорниці поспішають.
Аго, чи є хтось в цьому домі?
Є!
Добрий вечір вам, дівчата. Чи запросите до хати? Разом поспіваємо, у калиту пограємо.
Заходьте, заходьте, чекаємо на вас.
Сідайте.
Це не мають сидіти. Вони що прийшли сидіти, веселитися, тож хай танцюють та співають.
Нехай!
Посиденьки в Нашій хаті будем гостями багаті, на Андрія, на Андрія розважати час. Посиденьки в нашій хаті всі веселі і завзяті, на Андрія, на Андрія, калита у нас. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут пісні, пісні, розваги, і страви смачні у нас. Прийшли парубки хлоп'ята до нас калиту кусати, дівчата за свою долю ворожать у добрий час. Срібний місяць вже на дворі, біле борошно в коморі, випікаємо з піснями обрядовий хліб. В хаті калиту чіпляєм і на місяць поглядаєм, долю радість закликаєм, щоб не знати бід. Андріївські вечорниці, Андріївські вечорниці, тут пісні, пісні, розваги, і страви смачні у нас. Прийшли парубки хлоп'ята до нас калиту кусати, дівчата за свою долю ворожать у добрий час.
А чому такі сумні дівчата? Гей на наші вечорниці. Співи, танці не бериці, будуть ранні вечорниці.
Так. Молодець.
Ой, я зараз вам щось смачненького приготую, гості мої дорогі. А що саме, ви дізнаєтесь, розгадавши мою загадку. Ліпився, ліпився, в окріп опустився, в сметані купався, своєї черги дожидався. Що це?
Вареники.
Так, це вареники. А вареники — це моя найулюбленіша страва. Вони бувають з вишнями, з сиром, з картоплею, з капустою. Хлопці, дівчата, а які ваші улюблені вареники?
Мої.
З чим?
З вишнею.
З вишнею?
З вишнею і з малиною.
Із малиною.
А мої з капустою.
Ой,
А з картоплею які смачні!
О,
дуже смачні.
Я з картоплею і малиною.
І з сиром. Я всі люблю, аби були смачненькі.
А дозвольте, господарі, пограти в гру з дітками. Перевіримо, чи знають вони, що будемо класти в тісто. Пограємо?
Да.
Якщо потрібний продукт, плескайте в долоньки, покажіть, як ви то будете робити. А якщо ні, то ніжками, залюбки. А ну сюди підходьте, будь ласочка. Отож, Марічка, іди до нас. Іди, сонечко. Борошно. Потрібно для тіста? Звичайно, молодці. Яблуко. Щось інше покладемо. Водичку. Звичайно, так. Матвійчик, а яєчко будемо розбивати? Так, молодці. А горішок? Для інших страв. Ну і трішечки посолимо, щоб було смачненько. Молодці, які розумні дітки, все знають, допомогли. От такі.
Ну що, хлопці та дівчата, здогадались, що будемо робити? Так, будемо вареники ліпити.
Тож гостинно запрошуємо всіх вас до нашої української світлиці вареники готувати.
Уявляєте? Будемо, діти?
Да.
Так!
А для того, щоб вареники зварити, нам вода потрібна, хлопці та дівчата.
Тож, хлопці та дівчата, не боріться, беремося дружно до роботи, щоб води наносити та вареників наварити.
Наносимо?
Як ви маєте це зробити, я вам зараз розкажу. Ми з цієї макітри, дивіться, тут уже є вода, бачите? Ложками будемо носити воду ось у ці глечики, які називаються близнята. Спробуємо?
Так.
Добре.
Які молодці! Повні глечики наносили. Господиненько, Одаронько, став воду на вареники та й будемо куштувати.
Залюбки.
Український народ завжди славився винятковою працелюбністю, гостинністю, любов'ю до рідної домівки, хазяйновитістю. Хочу розповісти вам про традиції нашого народу, які зберігалися віками. Саме на свято Андрія здавна ворожили, чому б нам не спробувати? Від стінки дівчата одна перед одною стають наперед, і хто перед порогом стане, та перша вийде заміж, а дівчина за нею буде другою справляти весілля. В дві миски для хлопців і дівчат насипають пшеницю. Потім опускають в неї каблучки, золоту, срібну з дорогоцінним каменем. Це для дівчат. А для хлопців до пшениці кидають монетки різного номіналу та кольору. Перемішують із пшеницею, зробивши так, щоб каблучки та монетки не було видно. Дівчата заплющують очі, думають про коханого, а хлопці про кохану. І тягнуть або каблучку, або монетки. Попалася срібна, зустрінеш другу половинку. Золота — одержиш запрошення вийти заміж. Або ж хлопці зроблять запрошення дівчині вийти заміж. Раніше дівчатка гадали і на чобітках, знімаючи чобіток та із заплющеними очима кидаючи перед собою. Яку сторону халявкою впаде чобіток, із тієї сторони буде наречений. А наші дівчата підготували для вас таночок.
Взую гарні чобітки, ще вдягну віночок, грай, музико, вигравай, я піду в таночок. Грай, музико, вигравай, весело й завзято, хай піснями розквіта славне наше свято. Грай, музико, вигравай, весело й завзято, хай піснями розквіта славне наше свято. Взую гарні чобітки, ще вдягну віночок, грай, музико, вигравай, я піду в таночок. Грай, музико, вигравай, весело й завзято, хай піснями розквіта славне наше свято. Грай, музико, вигравай, весело й завзято, хай Піснями розквіта славне наше свято.
Ой, дівчата, ви так гарно танцювали. Ой, а щось, подивіться, наш господар засумував. А давайте йому жартівливу пісню заспіваємо. Про Гриця.
О, про Гриця я люблю.
Грицю, Грицю, до роботи,
Гриця порвані чоботи,
Грицю, Грицю, до теля,
Гриця ніженьки болять.
Грицю, Грицю, молотити,
Гриць не здужає робити.
Грицю, Грицю, рубай дрова,
Кахи, кахи, не здоров.
Грицю, Грицю, роби хліб,
Ось Гриць.
Грицю, Грицю, до Марусі.
Зараз, зараз уберуся. Гарно ви заспівали, я ж розвеселився. А може, ви ще й танцювати вмієте?
Так!
Ану, покажіть. Гарно ми з вами потанцювали та поспівали. Але вже щось хочеться смачненько. Ну, хлопці і дівчата, калиту кусати.
Не одні андріївські вечорниці не обходились без головного атрибута. І це була калита, яку дівчата випікали гуртом. Коли готували калиту, то дівчата промовляли: «Гори, гори ясно, спечи нам калиту красну, щоб ми її кусали та й горя не знали».
Коли вже випекли калиту, то чекали на найголовніше – прихід хлопців. Коли приходили хлопці, тоді розпочинався калитянський ритуал. Обирали людину, яка триматиме калиту, а потім сідлали коня, тобто коцюбу, якого через це називали Коцюбинським. Коцюбинський проходив круг, під'їжджав до калити, кусав її. Але перед тим, як під'їхати, був важливий момент. Треба розсмішити того, хто їде на цих рогачах. Якщо засміється, мазали сажею, а той, хто мастив, називали мастицьким.
Щось хлопці засумніли, може, їсти захотіли?
Одарко, а де ж ті вареники?
Що ж, варенички готові. Ой, які вони чудові. Давайте з вами заграємо і заспіваємо.
Давайте, а потім і пообідаємо.
Так.
Чи повечеряємо.
Так.
Дякую, господині, за теплу хату. Молодим дівчатам за стіл багатий. А тепер хочемо вам побажати, щоб була багата ваша хата і з ділами, і пирогами, і з друзями, і гостями.
Хай стежки встеляються квітом рястом. Зичимо здоров'я, миру, щастя!